Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про партнерське, навколополітичне будемо говорити з нашим гостем. Сьогодні спілкуємося з Євгеном Магдою, він директор Інституту світової політики. Вітаю, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Друзі, закликаю вас ставити вподобайки під цим відео, пишіть свої думки стосовно тем, які будемо підіймати із паном Євгеном у коментарях знизу під цим відео. Ну і, звісно ж, також підписуйтесь на нас, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми розпочинаємо. Ну і почати я б хотів би із хорошої новини, пане Євгене. Польща дозволила Україні застосовувати озброєння, яке постачає країна по території РФ, для ударів по території РФ. Про це заявив заступник голови Міністерства оборони Польщі. Про що це говорить? Чи може це стати трендом? І чи підуть шляхом Польщі інші наші партнери, пане Євгене, на вашу думку?
Я думаю, що такі рішення сьогодні, вони при всій зацікавленості нашій у цих питаннях, вони все-таки мають політичний характер для держав, які їх ухвалюють. Поясню, в чому річ. Польща, наскільки я пам'ятаю, не постачала нам нічого, ну крім хіба що, можливо, літаків МіГ-29, які Україна може використати для ударів по російській території, то, ну, я думаю, з огляду на суттєву перевагу Росії в повітрі, це буде достатньо складно. Тобто нам потрібні відповідні дозволи, якщо хочете, відповідні підходи від кого? Від Франції, Німеччини, Британії і Сполучених Штатів. Це ті країни, які можуть нам постачати далекобійні ракети. І, звичайно, нам насамперед потрібно зараз зосередитись на реанімації власної ракетної програми, на створенні умов для того, щоб вона розвивалася. Я думаю, що кращою рекламою української ракетної програми було знищення ракетами «Нептун» ракетного крейсеру «Москва». Але ми не бачимо ОТРК «Гром», де він, ми не бачимо багатьох інших питань. І, відповідно, це дійсно виклики, які сьогодні перед нами стоять. Європейські політики залежать від результатів виборів, і вони узгоджують свої дії з відповідною політичною кон'юнктурою. Це не добре і не погано, це факт. І про це треба говорити, і про це треба згадувати, і це треба усвідомлювати.
Чи можна говорити, що Макрон, який вже не буде обиратися в президенти, і Олаф Шольц, не знаю, які у нього мотивації, зрозуміли, що потрібно також ухвалювати важливі рішення і дозволяти нам лупити їхньою зброєю по території Російської Федерації, оскільки, наприклад, видання The Guardian пише, що Шольц, схоже, підтримує удари західним озброєнням по території РФ, і про це він заявив Під час зустрічі з Макроном сказав, що згоден із Макроном, але з поправкою при умові, що українці будуть поважати умови країн, які поставляють нам озброєння.
Розумієте, система ухвалення рішень в західному світі, вона побудована таким чином, що вона досить часто спирається на громадську думку. І Німеччина, де, якщо я не помиляюсь, наступного року будуть парламентські вибори, буде стикатися з багатьма проблемами. Я думаю, що ми за підсумками виборів до Європейського парламенту, які пройдуть і на території Німеччини, там, до речі, що цікаво, там в кількох федеральних землях будуть голосувати вже люди з 16 років. Але зараз питання не в тому, а питання в тому, що експерти прогнозують поправіння, а я припускаю і помітне полівіння, ну тобто поляризацію Європейського парламенту. І це потім буде мати проекцію на ситуацію в Німеччині, на парламентських виборах там. Тобто там нині правляча коаліція, вона піде абсолютно зрозуміло, що окремими колоннами. Тобто соціал-демократи окремо, вільні демократи окремо, зелені окремо і ХДС, ХСС. А буде і альтернатива для Німеччини, судячи по всьому, буде і Дер Лінке, і я не виключаю, що буде партія Сари Вагенкнехт. Тобто це все нас ще очікує. Шольц на сьогоднішній момент балансує, і мені видається, що позиція західних лідерів і його, і, до речі, Джозефа Байдена в питанні постачання України ракет, які можуть бити на відстань кілька сотень кілометрів, полягає в тому, що вони будуть робити соціологічні заміри, і з цього вони будуть виходити далі. Чи варто це робити, чи ні?
Тобто будуть послуговуватися думкою електорату в першу чергу, так?
Так, звичайно.
Ну, а у зв'язку із внутрішньополітичною ситуацією всередині Сполучених Штатів і оці от заяви речниці Пентагону Сабріна Сінг заявила, що думка в Пентагоні не змінилася стосовно дозволу бити американським озброєнням по території Російської Федерації. От це говорить про те, що все ж таки нині електорат в Америці не вітає такі рішення, та? Чи все ж таки це якісь свої власні мотиви Джозефа Байдена?
Ви знаєте, насправді гірко в цьому зізнаватися, але політика Джозефа Байдена стосовно України, вона, мабуть, для багатьох людей стала певним розчаруванням.
Тобто, коли він був обраний президентом, то у нас було, ну, достатньо суттєві завищені очікування. Чому? Тому що Байден перед цим кілька разів був в Україні. Він був в Україні як віце-президент. Пам'ятаєте цей мільярд в обмін на відставку Шокіна і таке інше. Тобто це все було і видавалося, що Байден, ну, буде вести більш активну, більш наступальну позицію. Я не можу, ну, зараз буде помилково робити остаточний висновок, що там це його позиція, чи це вплив Джейка Саллівана, чи позиція Ентоні Блінкена. Але от, знаєте, ситуація навколо ленд-лізу, вона стала, ну, для мене особисто не зовсім зрозумілою, тому що це такий потужний політичний насамперед сигнал, що Сполучені Штати готові виступати арсеналом демократії в боротьбі з тиранією. Ну, це ж практично копіювання тієї ситуації, яка була під час Другої світової війни. Але ця програма не була реалізована, вона не була реально здійснена. І тому, ну, насправді ми стикаємось в тому числі з різноманітними проблемами сьогодні. Я до чого це в даному випадку веду, для чого я це згадую? До того, що американські політики абсолютно не живуть в україноцентричному світі. І це нормально, це зрозуміло, найпотужніша економічно і в військовому сенсі держава світу, вона, ну, знаєте, як би це не прикро було констатувати, вона нас часто не помічає. Для того, щоб вона нас помічала, ми маємо частіше про це говорити. Тобто туди мають їздити не парламентарії, які там бігають синьо-жовтим прапором і приходять до окремих там експертних центрів, як мені переповідали, з того, щоб їх навчити, як то кажуть, любити батьківщину по-українськи. А це має бути цілий цикл речей, тобто це мають бути прес-тури для американських медіа, це мають бути участь наших, насамперед, ветеранів, наших людей, які постраждали від війни, наших лідерів громадської думки, які спроможні це донести. Це на різних рівнях. Знаєте, ну, як сказати, це може нагадувати маркетингові кроки в великому торговельному центрі. Наскільки я розумію, там товари, як правило, розміщують за такою розстановкою, що незалежно від того, там, умовно, чоловік чи жінка, на якому поверсі ви будете, ви так чи інакше маєте пройти ще через стелажі з товарами, на які ви теж можете звернути увагу. І тому це, власне, такий маркетинг, він, я думаю, потрібен Україні в відносинах з Сполученими Штатами. Вони, власне, це краще будуть розуміти.
Пане Євгене, свого часу дуже зацікавлені Штати були у реформації всередині Грузії, також наша партнерка і нація, яка відверто за нас у цій російсько-українській війні, але уряд по-своєму працює, і грузинська мрія, як зазначається зараз багатьма аналітиками, відкидає назад Грузію у європейській інтеграції в цьому плані конкретно. Чи не видається вам, що зараз Америка дещо пасивно себе поводить стосовно того, що відбувається в Грузії?
Я думаю, що це знов-таки брак політики на пострадянському просторі, тому що ситуація, яка спостерігається на Південному Кавказі сьогодні, вона дійсно є тривожною. Якщо в Грузії, ну, можна сказати, проросійські сили не просто підняли голову, а протиснули цей закон про іноагентів, зламавши опір і суспільства, і опір президентки Саломе Зурабішвілі, то і в Вірменії відбуваються тривожні тенденції, де відбуваються протести, які очолив архієпіскоп Вірменської апостольської церкви. Це насправді дуже цікавий крок. Він цікавий тим, що свого часу нинішній прем'єр Нікол Пашинян, він прийшов до влади якраз теж на хвилі протестів. Розумієте? Ну, тобто росіяни насправді дуже добре вміють грати в рефлексивне управління і використовувати його у власних інтересах. Тому ми на це маємо зважати, ми з цим маємо працювати і, відповідно, максимально активно цьому протидіяти.
Чим погрожує і загрожує Україні от в цьому контексті такий проросійський курс Грузії, який ми зараз спостерігаємо? Ми бачимо, що вже на території тих окупованих територій Грузії та розбудовуються військові бази, військові порти Російської Федерації. Що далі може бути такого страшного, що може вплинути на нас безпосередньо?
Ну, безпосереднього впливу нема, тому що у нас немає кордонів з Грузією спільних.
Угу.
Але, ну, по-перше, це буде стосуватися значної кількості грузинських громадян, які воюють в лавах Збройних сил України, Сил оборони України, і, відповідно, я не здивуюсь, якщо їх почнуть переслідувати на батьківщині, звинувачуючи їх у найманстві. Це раз. Друге, це те, що, ну, ми втрачаємо можливість для діалогу з країною, з якою ми ще в 21-му році разом з Молдовою створювали асоційоване тріо. Воно ж створювалось в Батумі, і, відповідно, там теж при тих тодішніх непростих відносинах з Молдовою все-таки вдалося на нього піти і його створити. Третє, це Грузія, це найбільша країна Південного Кавказу, і вона виступає, ну, таким своєрідним камертоном тих подій, які відбуваються в регіоні. Те, що буде відбуватися там, воно, відповідно, буде знаходити відбиток і в інших державах. Тобто Грузія, ну, я з одного боку розумію, що ухвалений цей закон про іноземних агентів – це прагнення грузинської мрії залишитися при владі, і тому з великим інтересом і великою увагою ми всі будемо дивитися на парламентські вибори. І ми маємо так, які пройдуть восени цього року. І ми маємо усвідомлювати, що масові протести, так, найбільш масові за всю історію, можливо, Грузії, які ми бачили, але вони все одно не є всією Грузією. Тобто ми маємо усвідомлювати, що настрої в країні можуть бути дещо іншими. Я думаю, що грузинська мрія зараз буде додавати нотку ксенофобії, додавати нотку євроскепсису в свою політику і, відповідно, мобілізовувати консервативний електорат на свою підтримку для того, щоб перемогти, утримати владу на цих виборах і знову продовжити своє правління ще на кілька років. Нагадаю, що з 2012 року, після внесення змін до Конституції, Грузія стала парламентською республікою. Саме парламент Грузії визначає подальший шлях цієї країни.
Якщо говорити про ще одну державу і ще один регіон, я б навіть зазначив би на мапі світу, який може наступним часом стати таким ньюзмейкером, це Корея, Північна і Південна Корея, і питання стосовно початку конфронтації між цими двома державами або колись раніше однією державою. Корейська Народна Демократична Республіка відправила 150 повітряних куль з сміттям, а також екскрементами та в Південну Корею. Про це пише видання Йонхеп. За даними військових, повітряні кулі вночі впали в різних місцях по всій державі. В Південній Кореї вже закликали швидко зупинити свої нелюдяні і вульгарні дії. І я хотів би запитати вас, пане Євгене, от нещодавно була зустріч китайських представників, японських, а також південнокорейських представників, мало налагоджуватись якісь дружні відносини і так далі. Я розумію, що Китай дуже сильно впливає на політику Північної Кореї, тому от саме такі дії, на вашу думку, вони якось координуються із Пекіном, чи це просто сам Кім Чен Ин вирішив отак от пожартувати?
Я думаю, що це елемент вже звичного протистояння двох Корей. І, ну, як би це цинічно не звучало, але нехай краще надсилають кульки з екскрементами, ніж б'ють ракетами, і як це Корея любить демонструвати. Тобто любить демонструвати кадри ракетних випробувань. <laughs> Ви знаєте, я думаю, що південнокорейська пропаганда має про це розповісти, як про те, що насправді Північній Кореї більше нема чого відправити. Але тут Може бути ще й така ситуація, як це вже неодноразово бувало, що якби Північна Корея не надувала щоки і не грала м'язами, але коли наступає час дефіциту харчів, то її принциповість дуже легко розмінюється на 1000 тонн рису.
Зараз на цьому етапі свого становлення Північна Корея більш потужна завдяки підтримці Російської Федерації, Китаю і так далі. Ми бачимо, що вони розвертають свою ракетну програму, ядерну програму стараються налагодити і так далі. Чим це грозить усьому світу, я б сказав би так, пане Євгене?
Я думаю, що світ насправді вже напрацював заходи, і свого часу ж навіть Росія за Єльцина теж підтримувала санкції проти Північної Кореї, але потім теж разом з іншими членами світової спільноти почала їх підгодовувати, ну, не лише рисом, але і збройними технологіями. Я бачу, що Росія може бути зацікавлена в певному розвитку лише в тому сенсі, що вона, може виглядати більш передбачуваною, цивілізованою на фоні Кім Чен Ына.
Угу. Дякую вам за вашу аналітику, за ваші думки, пане Євгене. Євген Магда, директор Інституту світової політики, з нами спілкувався. І дякую нашим глядачам за те, що, я сподіваюся, ви вже поставили свої вподобайки, підписались на нас, написали кілька приємних слів у коментарях і поставили дзвоник. Мене звати Павло Ковальчук. Закликаю вас бути у фокусі і до зустрічі в наступних відео. На все добре.